Підтримка Збройних сил України, допомога військовослужбовцям та їхнім сім'ям, утримання установ соціально-культурної сфери громади – головні пріоритети Тисменицької міської ради у дві тисячі двадцять четвертому році. Понад сім мільйонів гривень з міського бюджету спрямовано на підтримку Збройних сил України. три мільйони сто сімнадцять тисяч гривень з міського бюджету спрямовано на підтримку військових та їх сімей у межах програми «Захисник вітчизни» та програми підтримки осіб, які беруть безпосередню участь у бойових діях. Понад чотири мільйони гривень спрямовано для придбання квадрокоптерів, дронів та засобів РЕБ. У громаді вперше відбувся благодійний аукціон «Фронт і тил єдині, а отже незборимі». Під час заходу вдалося зібрати понад двісті тисяч гривень на підтримку Збройних сил України. Упродовж року у громаді проводились благодійні ярмарки та концерти, завдяки яким виручено кошти для придбання еф пі ві-дронів для війська. Протягом дві тисячі двадцять четвертого року керівництвом громади здійснено шість поїздок на передову на Запорізький та Донецький напрямки. Упродовж року у громаді відкрито дві поліцейських станції у місті Тисмениця та селі Липівка. Про безпеку мешканців дбають поліцейські офіцери громади. За кошти міського бюджету придбано автомобіль, а також забезпечено поліцейські станції приміщенням, меблями, технікою тощо. У селі Липівка відкрито підрозділ добровільної пожежної команди. Безпеку мешканців Липівки та навколишніх сіл забезпечують вісім пожежників-добровольців. У дві тисячі двадцять четвертому році Тисменицька міська рада стала членом Асоціації добровільних пожежних команд Прикарпаття. Це дає змогу переймати необхідний досвід та залучати спеціальне пожежне обладнання від міжнародних партнерів. Тисменицька міська рада передала пожежний автомобіль марки «Старт» для потреб однієї з військових частин Збройних сил України. Цей автомобіль громада отримала від польських партнерів у межах багаторічної співпраці. Понад сім мільйонів гривень спрямовано на ремонт комунальних доріг у населених пунктах громади. Центр надання адміністративних послуг у дві тисячі двадцять четвертому році отримав мобільний кейс для обслуговування маломобільних груп населення. Також запроваджено онлайн-чергу на платформі «Дія центрів». У дві тисячі двадцять четвертому році Тисменицька громада стала переможцем всеукраїнського конкурсу соціальних ініціатив «Час діяти Україну дві тисячі двадцять чотири». Відтак вдалося придбати три монітори пацієнта для комунального некомерційного підприємства «Тисменицька міська лікарня». Ініціативу втілено в життя за підтримки благодійного фонду ем ха пе громаді та ем ха пе. Завдяки співпраці Тисменицької міської ради та благодійних організацій допомогу отримали внутрішньо переміщені особи, які проживають у Тисменицькій громаді. Загалом понад дві сотні наборів благодійники передали адресатам.
У співпраці з благодійним фондом «Карітас» парафії святого архістратига Михаїла у громаді відкрито Центр життєстійкості. Тисменицька міська рада продовжує підтримку талановитої молоді. Подяки та грошові премії отримали переможці олімпіад, турнірів, змагань та конкурсів. Нагороди отримали лауреати цьогорічних премій імені Йова Княгиницького та Костя Антоновича Левицького. Уже невдовзі діятиме премія імені Олега Лишеги у галузі літератури, мистецтва та науки. Кухонне обладнання отримали заклади освіти Тисменицької громади. Сучасне устаткування для Тисменицького та Марковецького ліцеїв, а також Клубовецької та Слобідської філій доставили у межах реформи шкільного харчування та за підтримки Тисменицької міської ради. У закладах освіти громади створено захищені простори. В інклюзивно-ресурсному центрі Тисменицької міської ради відкрито кабінет для роботи з дітьми з особливими освітніми потребами та їхніми батьками. Завдяки перемозі у швейцарсько-українському проєкті «Decide» Тисменицька громада отримала міні-грант обсягом сто тридцять тисяч гривень для розвитку освіти. Також з бюджету громади додатково спрямовано близько шістдесяти тисяч гривень для облаштування кабінету. До великодніх свят сім'ї військовослужбовців Збройних сил України, одинокі люди старшого віку, кризові та багатодітні сім'ї отримали продуктові набори, а також солодощі до Дня Святого Миколая. Напередодні нового навчального року діти шкільного віку з числа дітей-сиріт, а також дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей, які опинилися у складних життєвих обставинах, діти військовослужбовців, які загинули, зникли безвісти або перебувають у полоні, отримали набори канцтоварів. У межах програми «Шкільний портфелик» цьогоріч придбано сорок вісім наборів канцелярського приладдя. Завдяки співпраці Тисменицької міської ради, Центру життєстійкості та Івано-Франківського Карітасу двадцять вісім дітей з багатодітних родин, а також діти з інвалідністю та діти внутрішньо переміщених осіб отримали ранці з канцтоварами у межах благодійної акції «Перший портфелик». Діти із Тисменицької громади, які мають високий рівень володіння англійською мовою, побували у міжнародному молодіжному таборі у місті Зост від Erasmus плюс. Такі поїздки уже другий рік поспіль є можливими завдяки багаторічній міжнародній співпраці між Тисменицькою міською радою та гміною Стшельце-Опольське. Понад один мільйон гривень спрямовано на підтримку футбольної команди «Хутровик» та членські внески команд, які беруть участь у чемпіонаті та першості району з футболу. Тисменичанин Василь Петрунів взяв участь у літніх Паралімпійських іграх у Парижі, увійшовши до складу національної збірної з паратенісу. З міського бюджету спрямовано тридцять тисяч гривень фінансової допомоги тенісисту в межах підготовки до Паралімпіади та з нагоди Дня спорту. У межах програми «Духовне життя» з міського бюджету спрямовано сімсот п'ять тисяч гривень на підтримку двадцяти шести храмів громади та монастиря Успіння Матері Божої у Погоні. За підтримку війська та благодійну діяльність міський голова Тетяна Градюк отримала відзнаки від військових частин, захисників та духовенства. Дякую військовослужбовцям, мешканцям громади та депутатському корпусу за єдність, розуміння та спільну працю. Разом зможемо більше. Слава українським захисникам! Слава Україні! Героям слава! Міський голова Тетяна Градюк.